магістрів Львівської політехніки на тих спеціальностях, де я викладав. А зараз я працюю у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності, коротше кажучи, пожежний університет. Ось я зараз і там пропоную. Також цей курс слухали і в університеті Франка у нас. Я їм, так мовити, запропонував, і ми це там займаємося, працюємо. А також Українська академія друкарства. Завантажили? Завантажили. <clears throat> Значить, давайте підемо далі. Що я, як ви бачите, збираюся розповісти, що провести аналіз матеріалів для читання лекцій курсантам, студентам магістерського рівня під час викладання дисципліни теоретичної основи дистанційного навчання та інших подібних дисциплін, які впроваджені у львівських вищих навчальних закладах. Ну, я сказав інших, тому що крім цього посібника теоретичної основи дистанційного навчання, я ще також, ото, що я згадував вже незлим тихим словом Українську академію, то я це ще в 2005 році там їм пропонував курс теорія і практика укладання дистанційних курсів. Значить, знову ж таки, ну, посібники, а що далі? Я оці всі речі, тих три посібники, що я вже згадував, три, давайте я їх не назвав все-таки. Теорія і практика укладання дистанційних курсів, це такий курс я читав теоретичний для магістрів Української академії друкарства, а потім, це 7 лекцій, а потім ми укладали дистанційні курси. Тобто теорія і практика, яка, що там поговорили і забулися. А тут от це все з таких висот, з'їхали там як що де за кордоном, що у нас робиться, термінологія і так далі. Я ще зараз зупинюся детальніше на тематиці цих лекцій, які я пропоную. Ось. А потім ми з'їжджаємо плавно на укладання дистанційних курсів. Також, так як я викладач іноземної мови, то я в Львівській політехніці, де я працював на кафедрі прикладної лінгвістики, я там запропонував курс «Організація дистанційного навчання іноземних мов в освітніх закладах України». Цей посібник виданий також. І оцей третій, що я назвав, тільки що я показував, це вже вийшло друге видання. Ну, я, якщо оце організація дистанційного навчання іноземних мов, то це, я так розумію, що ви догадуєтесь, що це для все-таки такий спеціалізований для викладачів іноземних мов майбутніх і так далі, так далі. Тобто я там все під них підтягнув. Тобто все, що робиться з іноземних викладання дистанційно іноземних мов за кордоном в Україні, я там все викладаю. І знову ж таки оці всякі теоретичні викладки, наприклад, теорії дистанційного навчання. Отут сьогодні нам колега з Миколаєва про це говорив, так?
Потім моделі організації дистанційного навчання. І якщо от також тут нам колега тільки що згадав, що про теорію дистанційного навчання, я, якраз перебуваючи за кордоном у відрядженні на світовій конференції дистанційного навчання, це було в Дюссельдорфі, мав можливість познайомитися з всіма теоретиками вкупі взятими, які є, от, починаючи від Майкла Мура, там, то, я б сказав, найсучасніший, останній з могікан, який ще щось в тому плані робить. Ось, а також ті всі інші, які ви знаєте, <clears throat> і Петерсон тут був згаданий, і Ведемейер, і так далі. Значить, тобто вони, як не дивно, були всі на тій конференції. Ось я з ними мав можливість всіма перезнайомитися, і коли я Майклу Муру запропонував свою теорію дистанційного навчання, він сказав: ну знаєш, а ти її пробував на практиці випробувати? Сказав: ну не пробував, тому що я, на жаль, не можу, не мав ще в нас, так сказати, організовано дистанційне навчання, і я не можу. Ну, якби я тоді вже знав, що так серйозно все робиться, скажімо, в Сумах і в Хмельницьку, то, можливо, би я якось взявся це організовувати. Я, правда кажучи, не дуже вірив, що там щось робиться. Через це так сказав, що в нас немає і по всьому. Ось, ну, звичайно, Харківська політехніка багато робить, але так, щоб воно було, кажуть, на високому рівні, цього не було, бо він саме цього вимагав і вимагав впровадження. І тоді, каже, ми з тобою поговоримо <laughs> цю тему, тільки давай, от там деякі мені положення сказав, що я маю перевірити, і тоді ми про тебе серйозно заговоримо. Ну, я кажу, я побоявся, правда кажучи, знаючи, що в Україні це все, поки воно буде, це ще буде. Ну, а зараз це вже можна попробувати, можна до цього вернутися. <clears throat> Моделі дистанційного навчання, також організації дистанційного навчання. Я навіть також свою запропонував модель, і вона є в моїй дисертації докторській, яку можна подивитися <clears throat> у бібліотеці. Так, значить, зрозуміло, яка мета, йдемо далі. Ну, ми знаємо, багато вже сьогодні говорилося, і ми знаємо з практики, багато з нас вихідці із, я б сказав, школи професора Кухаренка, я також до неї відношусь. Я також викладав дистанційний курс у 2001 році на веб-клас ХПІ. Ось це моя перша була, так мовити, робота в тому напрямі. Ось, і ми знаємо, що нам пропонує професор Кухаренко, що є обов'язково якісь теоретичні викладки. І це ми з задоволенням слухаємо і знаємо, де вони знаходяться. Це відомі посібники, які вкладені в лабораторії, <clears throat> проблеми лабораторії дистанційного навчання і іншими колегами, які багато чого зробили в тому напрямку. Тобто, в основному ці матеріали використовуються як теоретичний матеріал перед тим, як нас вчать, чи вчили мене у 2001 році вкладати дистанційні курси. От. А я Запропонував робити ці ж речі, ті, що робить професор Прохоренко в Харкові, запропонував робити, кажуть, для з ким? Не з викладачами, тому що його клієнтами, так би мовити, є хто? Вже люди, які вже закінчили навчальний заклад, які працюють, які щось там вже намагаються робити в дистанційному навчанні, це його контингент, так? А мій контингент – це магістри, в яких планах є також всякі новинки впроваджувати. От я і їм запропонував. Запропонував їм цей посібник спочатку в політехніці, де я працював, цей посібник теоретичної основи дистанційного навчання, тобто 7 лекцій. Ну, давайте зразу я скажу, що там приблизно є, бо я так пущу по кругу, можливо, хтось собі подивиться і ближче, якщо цікавиться, то можна навіть це все придбати. Ми його великим тиражем видали, цей посібник. <clears throat> Ось. То там є такі, перша тема. Вступ до проблематики теорії і практики дистанційного навчання. Там предмет, завдання, коротка історія розвитку дистанційного навчання, основний напрям досліджень дистанційного навчання в Україні. І дуже мені жалко буває, коли я рецензую дисертації, які стосуються дистанційного навчання. І там таке, так, на такому низькому рівні, а там хоч би прочитав би це, що я написав, вже б він трошки вище був плінтуса. Ось, ну, я, звичайно, на це приходиться не звертати увагу. Далі, основні категорії поняття дистанційного навчання. Тобто там термінологію, я як філолог, моя кандидатська дисертація таки філологічна, ось, тобто я там покопався в термінології дистанційного навчання, якщо це когось цікавить, також можна подивитися, є статті, є ця посібник, де можна це подивитися. Потім теорії дистанційного навчання у світовій педагогіці. Тобто я там розглядаю оці, що згадував нам попередньо колега, я їх відношу до ранніх теорій, ті, які він тут показав нам, а є ще сучасний, які я також пропоную своїм магістрам, я це все розглядаю ось в лекціях. І потім йдуть тенденції розвитку дистанційного навчання в Україні та за кордоном, тобто покоління моделі організації дистанційного навчання, складові частини організації дистанційного навчання в Україні, тенденції розвитку дистанційного навчання в Вищій школі Європи та Північної Америки. Ну, чому я собі можу дозволити це, так мовити, написати і <laughs> пропонувати? Я про тому, що я об'їздив і США, і Європу, в прямому розумінні того слова. Я вигравав гранти з дистанційного навчання. В 1999 році я був в Америці вже другий раз, бо перший раз по обміну спеціалістом в 96-му році. Я вперше знав, що є таке дистанційне навчання, і з цим захопився. А вже в 99-му я виграв грант з дистанційного навчання, напевно, вперше в Україні. Ось, і я був півроку в США, де я бібліотека Конгресу США, в тому університеті, де я був прикріплений в Wayne State University, це в Детройті. Тобто я це все ґрунтовно, кажуть, опрацьовував, а потім ще й на конференції міжнародній світовій, яку я сказав, в Дюссельдорфі, а перед тим була в Відні, а потім була в Гонконзі, тобто світові конференції, говорю, дистанційного навчання. Тобто я мав можливість з тими всіма людьми, так би мовити, добре познайомитися, поспілкуватися, і це все не на голому місці, я це брав в оригіналі. Так як я викладач англійської мови, я можу собі таке дозволити, що я можу ці всі речі прочитати в оригіналі і робити аналіз вже українською мовою. І що цікаво, що цю книжечку теоретичні основи я як член редакційної комісії канадського журналу з дистанційного навчання, коли я перший випуск зробив цього посібника і написав до них замітку, кажу: хлопці, помістіть там замітку, що є такий посібник виданий українською мовою і такі-такі тематики. А вони мене зразу питаються: а англійською мовою такого нема в тебе? Кажу: ну, якщо треба, зробимо. Я переклав, і ми готуємося видавати це в Канаді. <clears throat> Вже англійською мовою і для студентів їхніх, одного з університетів Канади, де я, так сказати, з ними співпрацюю. Так, значить, тобто я назвав, що, ага, і найцікавіше там економіка дистанційного навчання, також, що мало хто про це говорить, що а чи воно нам потрібно в даному конкретному навчальному закладі, чи краще його обминути, піти, скаже, тим же звичайним заочним навчанням, досягти тої ж мети, а не використовувати стільки техніки купляти, а потім виявляється, що нікому це все не потрібно, бо нема студента і нема де це все використати. Через те все це в мене в цьому посібнику є. І ще раз кажу, продовженням цієї роботи є практичні заняття, під час яких ми вкладаємо дистанційні курси для кого? Ну, звичайно, для кафедри іноземних мов, ЛДУ, БЖД в першу чергу. На черзі у нас кафедра українознавства, потім історики і так далі, а в майбутньому і цього. Значить, що це дає? Давайте далі. <clears throat> Так, ще 5 хвилин. Володимир Миколаївич, наступна. Так, ну це я вже сказав, що де я що читав. Далі. А, ну ось оці посібники, про які я говорив. Тобто цей слайд тут залишиться, я сподіваюся, і можна буде подивитися, якщо це когось цікавить. Особливо я тут, здається, запросив колег з кафедри іноземних мов звідси, з цього університету. Можливо, вони тут є. Підніміть руки, є ви чи немає? Десь я бачу когось. Ні, немає. Ну, жалко. То якраз вони хотіли також до цього прилучитися, що я і зроблю. Тепер от цей посібник, цей сам курс теоретичної основи дистанційного навчання, то він 108 годин, верніться назад, будь ласка, назад. Так. Бачите, тут є, що він 7 лекцій, так, 15 практичних занять. 108 годин, це весь обсяг того всього, а там плюс самостійно, самі розумієте, як воно є. Далі, будь ласка. Так, як я сказав, що матеріалом цього посібника є, по суті, що моя докторська дисертація. Тобто я тут все таке, що най-най, воно є в цьому посібнику. Далі.
Так, основні завдання вивчення. Ну, як я сказав, що які тут є завдання, оці, що я перерахував теми, тобто що? Термінологія, що дуже болюче питання, так? Якраз у мене це все тут є викладено, і я це роблю як філолог, який трошки в тому розбирається, якого кандидатська дисертація присвячена термінології, але з робототехніки, а тут ще дистанційне навчання. Теорії, будь ласка, ми маємо зараз можливість прямо навіть з цими колегами Муром, тим всім ми на проводі. Тобто, якщо мені щось треба, є в мене посібник, будь ласка, ось матеріал англійською мовою. Більшість вивчають англійську мову у нашому університеті, як і кругом всіх навчальних закладах. Через те я навіть їм даю, <laughs> кажуть, от перекладіть, будь ласка, що він там сказав мудрого з того питання. Є студенти, які, курсанти, які цим цікавляться. Далі. Так, предмет, мета, ну, ви це все подивитеся, якщо хто подивиться, от тут в цій книжці є, в слайдах. Це знову ж таки йдеться про теорії, моделі дистанційного навчання, періоди розвитку. Тобто я показав, як це розвивалося, скажімо, за кордоном, в тому ж США, в європейських країнах. Я це все розписав і в Україні, само собою. До речі, я вважаю, що в Україні дистанційне навчання <laughs> почалося в 1996 році, коли був вперше вкладений дистанційний курс, електронний дистанційний курс, це професор Дов'яло і компанія, а так звані модулі, це для кореспондентського навчання, були розроблені де? Ну, звичайно, що у Львові. Є там Львівський банківський інститут, якраз вони вперше в Україні в 96-му році. Бачите, ці там робили кейси, так звані, вони вперше робили в банківському інституті і при президенті України в цьому тоді інституті, от, а тепер вже академії. А в інституті кібернетики професор Дерев'яло вже клепав перший електронний дистанційний курс, який успішно ним використовувався, а ті у Львові успішно використовували свої, дотепер їх використовують, перетворили вже їх в дистанційні електронні курси і успішно використовують. Далі, будь ласка. Так. Ну, що він повинен знати, курсант? Ну, звичайно, ці всі речі він повинен знати після завершення теоретичного матеріалу. А практично, далі, будь ласка. Так, що він професійно на що зорієнтований, ну, читати не буду, прочитаєте. Далі. Висновки. Тобто, що можна зробити, які висновки? Що в Україні вже є достатньо університети мають достатньо програмного і апаратного забезпечення, щоб впроваджувати, так? Ну, може, я вже занадто там всіх, так би мовити, возвишую. Я говорю в першу чергу про свій Львівський державний інститут безпеки життєдіяльності. Коли я прийшов з політехніки в нього, я вважав, що це найкраще оснащений університет у Львові. Але коли я пішов у Львівський банківський університет, я був переконаний, що ми другі. <laughs> Так. Тобто таких навчальних закладів вже є багато у Львові і в інших містах. Тобто на базі чого є робити. От просто, щоб ми привели в порядок, так як попередній доповідач говорив, щоб ми якось то все було в нас нарешті скоординовано, направлено. І я маю надію, що ми, бачу, чекати таке от милості від природи не треба, будемо самі <laughs> робити так, чи від міністерства чекати милостей. Я впевнений, що під керівництвом професора Кухаренка ми це зробимо самі. Так, значить, тобто апарат не є, впровадження зайняті основу викладачів інформатики і чисте завдання мого цього курсу. Що зробити? Навчити, от, наприклад, хто такі магістри наш? Це є майбутні пожежники, тобто йому давай брандспойт і вперед. Ну, у нас, крім пожежної безпеки, є ще спеціальності інформаційна безпека, екологи, психологи. Ось, і якраз, бачите, я розширюю коло цих людей, які можуть чимось займатися. Тобто вони вже підковані десь трошки теоретично, бо я це на повному серйозі роблю, і дистанційний курс, вони кожен вкладає свій дистанційний курс, або якщо великий курс, то спільно роблять. А знаєте, що там, хто має бути при викладанні дистанційного курсу, то нам в тому числі є психологи мають бути, так? То у нас є практичні психологи, студенти. Ось я їх залучаю до того, щоб вони показали, що вони там можуть запропонувати при викладанні цих дистанційних курсів, тому що ми незабаром будемо вкладати і для тих спеціальностей, я маю на увазі для інформаційної безпеки, для екологів, для психологів. Далі. Так, впровадження це зайняті ЦІО, тобто зайняті в основному викладачі інформатики, так догадуюсь, що це в основному вони і сидять, так? Ось, а тут, бачите, вже і філолог щось там починає розмахувати посібником теоретичної основи дистанційного навчання і залучати до тої роботи пожежників, які, здається, взагалі до цього не мають відношення, але і вони. Тобто, і що цікаво, що ті, в основному, ті, хто з них саме краще це володіє, та ще й захищає диплом іноземною мовою, вони в основному залишаються в аспірантурі, тобто це є майбутні викладачі нашого університету. Це означає, що вони вже будуть підковані в цьому справді. Їм вже не треба їхати до професора Кухаренка, вони вже десь там, ну хіба вже на підвищення кваліфікації, а такі основи вони вже будуть знати, де, що воно таке, і вже знати, де воно хоче лежить, що у нас в бібліотеці є спеціально поличка, яка присвячена тільки дистанційному навчанню. Тобто там всі про це знають, і викладачі, і студенти. Я, до речі, оце все, що я привезу сьогодні з конференції, воно також там буде в бібліотеці на видному місці. Так що воно буде читабельне у нас. Далі.
Доповідь закінчена. Дякую за увагу. Я так старався встигнути, так про ваші дбав, щоб ви встигли на обід.
Шановні колеги, питання на кофе до доповідача.
Да.
Листок реєстрації, який був там, будь ласка, передайте сюди. Для перерви ми розходимо.